З нами на зв'язку просто зараз позивний Чорнило, лейтенант, пресофіцер бригади «Форпост». Пане Чорнило, вітаємо вас.
Вітаю, всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Чорнило, давайте розпочнемо нашу бесіду з того, що ви не просто нам розкажете про оперативну поточну ситуацію, ви так само нам розкажете про збір, який зараз проводите, і щоб ми разом з глядачами долучилися до нього. На що збираєте і яка сума?
Сума у нас, скажімо так, не фіксована. Чим більше, тим краще. Збираємо, в першу чергу, це на засоби розвідувальні та ударні Б П Л А, потім засоби РЕБ і на ремонти позашляховиків. Тому що останні дні дуже важка ситуація на нашій ділянці. Ворог застосовує багато важкої техніки, багато ворожих, ворожої піхоти, дуже активно наступають. Тому прошу кожного доєднатися, долучитися. Скоро будете бачити, як працює наша бригада, як ми знищуємо ворога, як його зупиняємо. Потрібно набагато більше нам мавіків, набагато більше еф пі ві, оптоволоконних дронів, засоби РЕБ, щоб протидіяти їхнім дронам. І також з ладу дуже багато виходять автівок, які там е, займаються доставкою Б К, заміною особового складу. Все це виходить зі строю рано чи пізно, тому потрібно це все ремонтувати. Тому прошу бути небайдужими, долучитися. Ви бачите, ніяких перемирів, ніяких тихих напрямків. Техніка палає, наступають дуже активно і на нашому напрямку дуже гаряче. Воїнам потрібна допомога.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся, дивіться ці відео і уявіть собі, що саме завдяки вашим коштам, вашим донатам бійці, побратими Чорнила зможуть використати ваші кошти для того, щоб знищувати ворога. А це зараз дуже важливо. Пригадуйте, що здійснює російська армія в тилових українських містах. І дослухайтесь до того, що сказав Чорнило. Перемовини перемовинами, неважливо, як вони проходять. Найважливіше в нинішніх умовах – підтримувати наших оборонців. Це аксіома, вона не потребує ніякого доведення. Найкращі перемовники – це наші захисники. Вони там, де пекло, вони там, де важко. І ви щойно почули, на що збирають – на реби, мавіки, ремонт авто. Це безкінечний процес. Техніка на війні перетворюється на мотлох. І найголовніше, щоб це були не люди, тому що українські захисники, українські люди – це найцінніше, що у нас є, і нам треба їх вберегти.
Ну і, друзі, я від себе додам, як бачите, ціль, проміжна ціль – два мільйони гривень. Просто зараз ми з вами починаємо цей збір, тож долучайтеся, як то кажуть, є унікальний шанс задати темп ось цьому збору, тому не стримуйтесь, будь ласка, ку ар-код, номер картки, що ще треба, ну, ваш, ваш телефон, звісно.
Чорнило, підкажіть, будь ласка, так, зауважимо, мова зараз про Вовчанський напрямок, так?
Так.
Якщо я не помиляюсь, ось ці відео, які ми щойно дивились, по-моєму, там були все ж, на мою думку, кадри з ось цієї останньої, я сподіваюся, спроби прорватися росіян і, власне, те, що цей, ця спроба завершилась нічим для них. Можливо, якісь деталі, деталі додасте ось цих спроб проривів і накатів?
З приводу деталей, хочу сказати, що там минулий ефір, який виходив, я зауважив, що вже були попередні наступальні дії застосування важкої техніки. Ворог шукав лазівки, також на напрямку проводилася ротація особового складу ворога, вони заводили свіжі резерви, вони до цього готувалися і, як ви сказали, що нехай це буде, можливо, останній їхній наступ, але так, ми думаємо, ворога ще є резерви, ще є сили і засоби, і все-таки думаю, що вони будуть продовжувати наступати. І немає, як то кажуть, кризи важкої техніки, там проблеми з особовим складом. Особовий склад ворога є, важка техніка є, чим вражати є. Якщо брати конкретно за цей штурм, який відбувався ворога протягом трьох діб, варто зауважити, що дуже сильно працювала їхня ствольна артилерія, ер ес зе ве, дуже сильно розбирали піхотні позиції з переднього краю. Бувало таке, що там від позицій взагалі нічого не залишалося. Дуже сильно вони заакцентували, акцентували цей удар і багато сил і засобів на нього виділили. Тому ворог серйозний, ворог працює, і там розказувати, що, можливо, все контрольовано, або там, що всіх знищили, там всі губили, все прекрасно, насправді це не так. Ворог також, в нього деякі дії, скажімо, мають результат, і будемо це виправляти.
Дякуємо, Чорнило, за те, що інформуєте і акцентуєте увагу на таких важливих речах. Я зараз хочу звернутися до глядачів, які нас дивляться, для того, щоб змотивувати тих, у кого є фінансова можливість, долучитися до цього збору. Навіщо це потрібно робити? Останні дні, та й в цілому три останні роки, одинадцять років війни, яка триває в Україні, вони надто важкі емоційно, фізично, часом не вистачає сил. Але ми не можемо розслаблятися, ми не можемо дозволити собі чекати, поки нас будуть вбивати. Якщо раптом вам недостатньо мотивації для того, щоб допомагати нашим оборонцям, час від часу заходьте на російські пабліки. Для чого? Для того, щоб дивитися на їхні реакції, як вони радіють смертям українців. В Кривому Розі, в Сумах вони просто радіють. Для них це свято на кістках. Чим більше нас вбито, тим більше їм веселощів, тим більше їм радощів. Не допускайте цього. Тримайте в себе в голові постійно. Російська армія нас вбиває. Наше завдання – триматися купи і допомагати нашим захисникам. В даному випадку мова йде про бригаду «Форпост». В даному випадку мова йде про два мільйони. На перший погляд це дуже велика сума, але неможливо для нас Це таке слово, яке кілька разів вже в цьому ефірі змінювалось на можливе, тому що ви доводили своєю небайдужістю, можна закривати будь-які збори. Тому, будь ласка, долучайтеся, не дозволяйте собі бути пасивними, дозволяйте собі бути сильними і відстоювати своє, хто як може. А в даному випадку ви можете робити це донатами. Просимо вас долучатися, будь-яка сума, вона потрібна.
І ми дуже дякуємо, я, я би сказав, земний уклін тим людям, які вже долучились. Маємо вісімдесят, і цифра росте. Друзі, ви, ви, ви кращі. Долучайтесь, будь ласка, до нашої компанії, той, хто не долучився. Пане, пане Чорнило, з приводу воєнних дій, пригадаємо, що на, в зоні відповідальності, зокрема бригади «Форпост», є водна перепона, річка Вовча. Не поділитесь, як, як ворог намагається форсувати?
Спершу, як самого форсування, це дуже важка операція, тому у ворога виникають складнощі, більше вони акцентують на наземні операції. Але, так скажемо, підготовка до форсування – це артилерійські обстріли, попереднє, скажімо так, знищення наших передніх позицій перед водною переправою. А поки що такі дії ворога. Але вони акцентують більшу увагу на наземні операції, на застосування важкої техніки і більше залучення особового складу, тому що при форсуванні зрозуміло, що набагато більше ризики втрати особового складу, тож вони стараються мінімізувати. Як бачимо, крайні штурми, то що мали, то мали. Не до форсування поки що, напевно, десь ворогу вони стараються більш легкі шляхи шукати.
Шановний Чорнило, станом на цю хвилину глядачі задонатили дев'яносто п'ять тисяч. Але ще не вечір, не пізній вечір. І ми певні, що ця сума вона буде збільшуватися. Це дуже важливо, сто тисяч.
Є сто, є сто.
Ми дякуємо кожному за те, що ви долучаєтесь. Це наша з вами спільна війна. Це не тільки війна наших оборонців і захисників, це війна України. І кожен має докладати зусилля для того, щоб її спинити. Дякуємо вам, дорогий Чорнило, за те, що були з нами.
Дякуємо.
Дякуємо захисникам з вашого підрозділу за те, що вони роблять. Глядачам нагадую, це був військовий позивний Чорнило, лейтенант, прес-офіцер бригади «Форпост».